Ілля Муромець, Добриня Нікітич та Альоша Попович – реальні українські богатирі. Так, не руські, як нам казали, а саме українські. Цьому є безліч доказів. Добриня Низкинич, російською Нікітич, народився у селі Низкиничі на Волині. Його сестра Малуша була ключницею княгині Ольги і матір'ю Володимира Великого. Альоша Попович – ще один руський вітязь із Полтавщини. Альоша – це російською. Насправді він Олешко. У билинах розповідається, як мати проводжала Олешка в похід на площі міста Пирятина. Коли Шевченко був у Пирятині, написав там думу про пирятинського Поповича Олексу. Ну, а Ілля Муромець, він же з Мурома, який він українець? І на це у нас є відповідь. Насправді не з Мурома, а з Морівська, що на Чернігівщині. Це село також мало назви Муромськ, Муровля, Муравейськ, Муровійськ. У билинах розповідається, що Ілля добирався до Києва на коні за півдня або 5 годин. Так швидко доїхати з російського Мурома неможливо, бо він розташований за 1500 кілометрів від Києва.